Я священик Української православної церкви і з 2009 року несу послуг капелана. З вересня 2014 року періодично був в зоні АТО, потім ООС. Маю багато відзнак, в тому числі відзнаку президента за гуманітарну участь в АТО. Я хочу сказати, що Українська православна церква – це дійсно церква українського народу. Ніякого відношення немає до Московської патріархії, до колабораціонізму чи до руського міра. Благочестивий християнин не може бути поганим громадянином. І ми з моїм сином з 26 лютого вступили в ТРО і все робили для того, щоб окупант не міг дійти до Києва. І робимо зараз. Буваємо в гарячих точках. Робимо все заради перемоги. Я хочу подякувати Службі безпеки України за те, що своїми обшуками в єпархіальних управліннях, монастирях і храмах Української православної церкви ви доказали, що Українська православна церква не є п'ятою колоною Кремля і не є зборищем прихильників руського міра. Тому що ніяких справ в суді нема. І якщо казати, то більше різних справ є у співробітників Служби безпеки України про колабораціонізм, у поліції, у прокуратурі, у військових. Тож давайте будемо відверті. Не треба шукати того, чого немає. Наша сила в нашій єдності. І заради перемоги в цій війні ми повинні бути єдині. Розумійте все. Слава Богу!
Хай живе Україна!
Миру і перемоги!